На Житомирщині чоловік підірвав гранату на пероні. Є загиблі та поранені. Володимир Зеленський зустрівся з британським королем в Лондоні. А прем'єр Баварії закликає ЄС обмежити в'їзд українських юнаків. Ці та інші теми сьогодні в ефірі ТСН Онлайн. Я Валерія Ковалінська. Вітаю вас. Підпишіться на наш YouTube-канал та поставте вподобайку під цим відео. Це допомагає просувати україномовний контент на платформі. На Житомирщині чоловік підірвав гранату на пероні. Четверо загиблих, 11 поранених. У приміському потязі в Овручі працівники Державної прикордонної служби проводили перевірку документів у пасажирів. У цей час на пероні один із чоловіків дістав гранату з витягнутою чекою. Боєприпас вибухнув, загинув сам підривник. Це 23-річний мешканець Харкова. Також одразу загинули дві жінки, серед них прикордонниця. 12 людей було поранено, їх відвезли до лікарні. І там від травм померла ще одна 82-річна пасажирка вагону. В тяжкому стані під наглядом медиків в реанімації перебуває прикордонник. Стан 10 постраждалих середньої важкості. Кількість поранених через масовану атаку росіян на Херсон зросла до 25. Серед них троє підлітків. За даними обласної військової адміністрації, загинуло через цей обстріл двоє жінок. Окупанти вдарили по житлових районах міста вранці, рознесли маршрутку, пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки, транспорт та об'єкти інфраструктури. Більше про наслідки російського обстрілу в сюжеті кореспондентки ТСН Анни Махно.
Херсон здригається та спалахує. Це відео ранкової атаки опублікували у мережі. Росіяни вдарили на світанку. Під вогнем опинилися багатоповерхівки та приватні будинки. І це в час, коли містяни оговтувалися від дронової атаки напередодні. У суцільній темряві рятувальники крізь дим приборкували наслідки обстрілів, врятували з охоплених вогнем помешкань двох людей. І от близько 7:30 ранку росіяни вдарили по цивільних вдруге, цього разу градами.
Будинок аж здригається. А скільки там було прильотів?
Ну, дуже гучний такий був.
Вибухів було декілька, кажуть місцеві.
Один тут був, другий з іншої сторони, але він якось зверху вибухнув.
Багатоповерхівка ще димить, видніються понівечені балкони, зсередині у квартирах наскрізна дірка. Понищені речі, меблі, розкидані книги.
Яке у вас пошкодження, балкон?
Серед усього український прапор не згорів під обстрілом.
Града влупила, і один за одним летіло.
Понищений дах та вибиті шибки у приватних будинках.
Те, що росіяни от-от можуть накрити вогнем, місцеві зрозуміли, коли почули безпілотник.
Перед этим дрон летал.
Перед цим дрон літав, бо я на вулиці каву пила і чую, що звук. Я втекла і в цей час чую, як падає, а потім пішли гради.
Жінка каже, дивом врятувалися.
Ось у хаті, чоловік був в туалеті, а я ось тут всередині заховалася. Прилетіло раз, а потім повторно.
Під атаку потрапили тролейбус та маршрутка. Там загинула Каріна Дементій, керівниця відділення Укрпошти. Вона їхала на роботу, коли місто накрили градами. Загалом під час цієї атаки поранення отримали понад 20 людей. Серед них троє підлітків, дівчата 17 і 15 років і 16-річний хлопець.
В кімнату прилетів касетний снаряд. Удар прийшов на праву сторону, у мене болить вся права частина, нога болить, тут болить, рука болить, була контузія на праве вухо.
Отримав мінно-вибухову травму, струс головного мозку, поверхневі поранення голови та тулуба.
Життю хлопця нічого не загрожує, запевняють медики. Нині надають допомогу іншим постраждалим та оцінюють руйнування. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Херсонщина, ТСН 1+1.
Одещину по обіді росіяни атакували реактивними кабами. Наслідки з'ясовуються. За інформацією голови Одеської ОВА Олега Кіпера, це сталося вперше за час війни. Він попереджає, що такі удари несуть значну небезпеку і просить не ігнорувати сигналу тривоги. А у Харкові кількість потерпілих від ранкового обстрілу зросла до 9. Один чоловік у важкому стані. Ворог атакував індустріальний район. Виникла пожежа на автобазі. Ще один удар прийшовся по цивільному підприємству. А перед тим росіяни пошкодили електромережі та залізничну інфраструктуру в Лозовій та Новому. У Куп'янському районі поцілили в об'єкти цивільної інфраструктури. Двоє загиблих і семеро поранених за добу на Донеччині під щільними авіаударами та атаками дронів. Костянтинівка, де одразу п'ятеро потерпілих. Російський FPV-дрон атакував чоловіка у Краснопільській громаді Сумщини. У Конотопському районі окупанти зруйнували залізничний міст та колії. Пасажирів довелося евакуйовувати. На Кіровоградщині окупанти теж поцілили по залізничній інфраструктурі. Виникли затримки потягів. 19 населених пунктів лишилися без світла. Двоє поранених за добу на Запоріжжі. Серед них рятувальник в Оріхові, де окупанти вдарили дроном по пожежному авто.
Володимир Зеленський з візитом у Лондоні і вже встиг зустрітися з британським королем. Аудієнція з Чарльзом III відбувалася в монаршій резиденції Віндзора з почестями, гвардійцями та виконанням гімнів. У вересні в цьому ж місці король приймав Трампа. Для Зеленського це вже третя зустріч із Чарльзом за цей рік. Королівські джерела повідомили BBC, що розмова тривала трохи більше години, і президент Зеленський був тепло прийнятий монархом, який не раз висловлював йому та Україні свою особисту прихильність. Втім, головна мета сьогоднішнього візиту Зеленського до британської столиці – це зустріч так званої коаліції охочих. Відомо, що частина союзників приїдуть особисто, як от генсек НАТО Марк Рютте та прем'єри Данії та Нідерландів, а частина підключиться онлайн. На порядку денному надання нашій армії більше далекобійної зброї. До цього, зокрема, закликатиме прем'єр Сполученого Королівства Кір Стармер. Одним із його аргументів на користь цього може стати нещодавня успішна атака на хімічний завод у російському Брянську з використанням британських ракет Storm Shadow. Очікується також обговорення, як посилити захист енергетичної інфраструктури України, оскільки Росія продовжує завдавати по ній систематичних ударів. Кір Стармер планує оголосити про прискорення програми будівництва ракет ППО у Великій Британії, щоб достроково поставити понад 100 таких ракет Україні. Бельгія блокує російські кошти для України. Брюссель не дає згоди надати нашій державі репараційний кредит на суму 140 мільярдів євро за рахунок прибутків від заморожених російських активів. Через те, що переважна більшість цих активів зберігається у Бельгії, вона побоюється стати головною мішенню для юридичних позовів та фінансових контрзаходів з боку Росії. Однак разом з тим, за результатами засідання Європейської ради, лідери держав Євросоюзу домовились взяти на себе зобов'язання забезпечити всі фінансові потреби України у 2026-2027 роках. Про це заявив президент Євроради Антоніу Кошта. Росія повинна усвідомити, що Україна матиме гроші, необхідні для оборони на наступні 2 роки, переконаний президент Європейської ради.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп відреагував на слова російського правителя Владіміра Путіна, що нові американські санкції не матимуть суттєвого впливу на російську економіку. Трамп відповів саркастично, мовляв, радий за Путіна, але запропонував повернутися до цієї розмови за 6 місяців. Нагадаю, напередодні США наклали санкції на дві найбільші російські нафтові компанії
For a lot of reasons, drugs being one of them. Gone.
– «Лукойл» і «Роснефть», а також понад 3 десятки їхніх дочірніх підприємств.
So we're going to definitely, I'd like to just tell you, you know what he was saying, obviously, I'm sure his they have no water.
Причина
I don't think they know what they're doing right now.
– небажання Путіна йти на припинення війни в Україні.
They've never by the cartels, and we have to defend ourselves from that.
Головний вплив санкцій, за оцінками експертів, полягає у тому, що тепер «Лукойл» і «Роснефть» фактично відрізані від світового ринку і міжнародних платіжних систем.
Tense of every pencil box that we had.
Через побоювання вторинних санкцій з ними ніхто не зможе мати справу напряму. Reuters із посиланням на джерела в галузі повідомляє, головні китайські державні нафтові компанії вже призупинили закупівлі в Росії, а нафтопереробні заводи Індії, найбільшому покупцеві російської нафти, що перевозиться морем, мають намір різко скоротити імпорт сирої нафти.
Считать себя в этом списке уважающих себя стран и народов. Сказать всегда, диалог всегда лучше, чем
Слабке ж місце цих санкцій у тому, що Росія навчилася обходити такі обмеження за допомогою тіньового флоту, коли незастраховані судна третіх країн доправляють російську нафту нелегально. І багато залежатиме від того, як активно США та європейські країни боротимуться із тіньовими поставками.
President Putin basically said today that Russia is immune from U.S.
Президент Путін сказав сьогодні, що Росія фактично не вразлива до американських санкцій, що вони серйозно не позначаться на її економіці.
sanctions and said that it would not impact the Russian economy in any serious way.
Я
Is he wrong?
Good.
радий, що він так почувається, це добре.
I'm glad he feels that way. I'll let you know about it in 6 months from now.
Поговоримо за 6 місяців.
Okay, let's see. Let's see how it all works out.
Подивимося, як воно буде.
Прем'єр Баварії закликає Євросоюз обмежити в'їзд українських юнаків. В інтерв'ю газеті «Більд» Маркус Зедер заявив, що молодим чоловікам з України варто залишитися вдома і захищати батьківщину, а не приїжджати до Німеччини. На думку посадовця, Німеччина й так надає Україні повну підтримку зброєю, грошима і гуманітарною допомогою, але на фронті потрібні солдати. Відтак, каже Зедер, Брюссель та Берлін мають вплинути на Україну, щоб вона змінила пом'якшені правила виїзду для молодих чоловіків, або ж це має бути обмежено на рівні ЄС. Після того, як з 28 серпня Україна скасувала заборону на виїзд українських чоловіків віком від 18 до 22 років, кількість прохачів про тимчасовий захист у Німеччині від цієї групи зросла у кілька разів. Такі дані навело німецьке міністерство внутрішніх справ. Раніше прем'єр Баварії закликав стимулювати українців йти працювати, адже вони добре освічені. Що думаєте ви стосовно позиції прем'єра Баварії? Обов'язково пишіть свою думку у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Я тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн.
Готував удари по місцях розташування українських військових. У Львові суд залишив під вартою підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. До зали суду Михайла Сцельнікова доставили у кайданках. Від коментарів він відмовився. Нагадаю, народного депутата Андрія Парубія застрелили 30 серпня за кількасот метрів від дому. Затриманий у вбивстві зізнався, пояснював, що скоїв його, аби по обміну потрапити до Росії. Нібито там хотів шукати тіло сина, який загинув у Бахмуті. Але мати бійця стверджує, що батько з ним практично не спілкувався. Сьогодні ж прокурори заявили, Сцельніков мав куратора з Росії. У його телефоні знайшли надіслані ворогу фото та відео українських військових об'єктів. Чоловіку висунуто ще одну підозру у державній зраді. І це стало ще одною підставою для того, аби продовжити йому тримання під вартою.
Щоб досягнути свою мету, потрапити на територію Російської Федерації, може вчинити і нові злочини. Наведена обставина також підтверджується безпосередньо наданими його показами, що в даному випадку його нічого не зупинить. Діяв на замовлення спецслужб Російської Федерації.
Я все скажу, останнє слово буде, я все скажу. Зараз я нічого казати не буду.
Корупція у податковій. НАБУ і САП спільно з СБУ викрило конвертаційний центр з оборотом 15 мільярдів гривень. За даними правоохоронців, до його створення причетні колишній очільник Державної податкової служби України та заступниця начальника головного управління ДПС у Полтавській області. За даними слідства, учасники схеми створили конвертаційний центр та залучили понад 200 підконтрольних компаній для мінімізації податкових платежів. Упродовж 3 років центр складав податкові накладні з неправдивими даними щодо постачання товарів та послуг на загальну суму 15 мільярдів гривень, а схемний податок на додану вартість становив понад 2,3 мільярди гривень. Унаслідок оборудки реальні підприємства безпідставно не сплатили до державного бюджету 147 мільйонів гривень. 11 осіб отримали підозру. Поліція ліквідувала українське крило міжнародного автосиндикату. Угруповання викрадало елітні автівки у Європі. Півсотні машин преміум-класу «Порше», «Лендровери», «Ауді», «Мерседеси», «БМВ» зникали з прокатних майданчиків у Франції, Іспанії, Німеччини. Договори оренди підписували українці з підробленими водійськими правами і банківськими картами. Автівки переганяли до таємних ангарів, перебивали номери двигунів та кузовів, змінювали ВІН-коди, а далі відправляли через Європу на Близький Схід та до країн Азії.
Там машини продавали як нові. Українці отримували по кілька тисяч євро за перегін авто. Також всередині країни працювала мережа, яка вербувала водіїв, відповідала за підробні документи та логістику. Навесні 24-го року у ЄС були затримані основні організатори, а вже нині ліквідували українську гілку, якою керувала жінка.
В Україні учасники підшуковували людей, які мали право виїзду за кордон. Їм виготовляли підроблені водійські посвідчення. За кордоном вони підписували договори оренди в прокатних компаніях, брали новенькі авто і вже за кілька годин зникали разом з машинами. Слідчі поліції оголосили підозри координатору української ланки, жінці-вербувальниці, яка забезпечувала підставних осіб документами, перекладачці, а також трьом виконавцям. Максимальна санкція до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Хотіли втекти за кордон, але перекинулися в кювет та ледве не загинули. На Одещині водій авто тікав від прикордонників і злетів з дороги. У понівеченій автівці, окрім кермувальника, виявили ще 6 військовозобов'язаних. Один з них був у багажнику і отримав важкі травми. Прикордонникам чоловіки розповіли, що заплатили 25 тисяч доларів невідомому адміністратору телеграм-каналу за нелегальний виїзд за кордон. За ці гроші той надав їм авто і розповів, як краще об'їхати контрольні пункти пропуску. Однак втеча не вдалася, і тепер порушників судитимуть за спробу незаконного перетину кордону. На цьому в мене все. Обов'язково ставте лайк і залишайте коментарі під цим випуском на YouTube, а також підписуйтеся на наш канал. До зустрічі!